Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про аромати з какао або з шоколадом. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про аромати. Чого це я так вирішила розповісти вам сьогодні саме про цей, про ці аромати? Тому що іноді, знаєте, мені е, приходять якісь ком- коменти, е, або коменти, або на пошту, е, що ось е, під якимось відео, я не пам'ятаю зараз, і це було не один раз, іноді я кажу, наприклад, у мене небагато ароматів з, з такою нотою, або у мене зовсім немає ароматів з такою нотою. Іноді мені приходить, що ну, у тебе повинно бути, бо ти ж робиш відео про аромати, так що у тебе повинен бути принаймні один аромат на кожну ноту. І я так думаю, а чого, чого це так, люди, чого це так? <laughs> Я, я колекціоную аромати, це моя колекція, але це моя колекція для користування, особистого користування. Я користуюся своїми ароматами. Я не тримаю їх на поличках просто для того, щоб вони там у мене стояли і кисли. Ні, я їми активно, дуже активно користуюся. Тобто для мене мати аромат, яким я не маю е, наміру ніякого користуватися, це для мене просто, ну, навіщо? Навіщо це робити? Це просто взяти і гроші спалити, як на мене. Тобто, я впевнена, що люди, які роблять, як я, рев'ю про аромати, не повинні мати на кожну ноту по аромату. Розкажіть мені, що ви думаєте про це. І потім я якось я подумала, що я хочу зробити аромати шоколадні, шоколадні ноти, шоколадний аромат, какао або темний шоколад. І стала так думати, а які ж у мене є аромати? І щось, знаєте, я така надумала тільки чотири аромати з тих, що я знаю сто відсотків, що там є аромат і, е, шоколада або какао, і що я відчуваю прямо на шкірі, що коли цей аромат на мені, він шоколадний є насправді. І я так думаю, а чогось так мало, так мало-мало-мало. І я пішла потім на фрагрантику, там, якщо ви знаєте, там є така опція, що ви можете роз, розсортувати е, аромати, ну, ну, коротше, вбити е, туди е, назву ноти, і вам вийдуть всі аромати, які у вас є з такою нотою. І насправді у мене їх дуже мало. І я вирішила в цьому відео показати просто вам ці е, аромати, в яких я відчуваю дуже класно, дуже яскраву шоколадну ноту. У мене є інші аромати, де є какавова нота, де є шоколадна, але вона там, знаєте, Є отак раз і її вже нема. Тобто в всіх ароматах вона є і вона триває. Е, і також розповім вам про два аромати, а давайте я вам зараз про них розповім, в яких теж фрагрантика сказала, що є нота какао. І вона там насправді є, але я щось її не дуже там відчуваю. Е, розпочнемо з цього аромату, це Black X S від Paco Rabanne. І тут для мене аромат, він просто про червоні фрукти. Червоні фрукти, дуже такий яскравий аромат, е, цікавий, е, але він не, не про какао. Те, що фрагрантика каже, що там какао, ну є, але я не купила б і не радила б цей аромат заради какао, бо, як на мене, там ну, щось дуже-дуже щось таке мале і не дуже помітне. Ось. Ще один аромат, в якому є какао, насправді, але це теж ем, е, про те, що не потрібно завжди довіряти фрагрантиці. Ось так, наосліп іти і довіряти фрагрантиці і купувати те, що там пишуть на фрагрантиці. Ось у мене є аромат, який мені, е, ну, пробник аромату, який мені дали на Esxence у, в Мілані. Е, від Maison, від Maison Tahite, який називається Vicious Cacao. І ось так зроблений цей аромат, дуже красива, дуже красивий пробник, такий, знаєте, тон сюр тон, дуже класно. Тут є какао, але, люди, обережно, цей какао дуже медичний, дуже такий, знаєте, аптека старого е, якогось е, виразку. Я не знаю, як це сказати. Ось не, не навіть зараз в аптекі, які зараз ось аптека модернова, ви заходите, і там завжди є такий запах трішки ем, медициною щось пов'язано, так? А уявіть собі аптеку, в якої не тільки продають, а ще і роблять якісь там суміші, роблять якісь там, я не знаю, помазюки, мазюки, щось таке медичне. Оце таке. Тут медичне какао. Я таке какао не люблю, я таке какао не раджу нікому, навіть його, ну, протестувати можна, але наосліп краще його не купувати, бо я так думаю, якщо б ви купили цей аромат какао наосліп, ви були б розчаровані. І я розумію, що це не завжди можна піти кудись поїхати там в магазині, протестувати аромати, бо Ну, на, навіть у мене, наприклад, я не мешкаю в, у великому місті, у мене немає дуже багатих бре, бре, брендів. Я чекаю, що я кудись поїду за кордон або в якесь більше місто, щоб протестувати аромати. Але наосліп не, не купуйте наосліп, не довіряйте тому всьому, що, що написано на фрагрантиці. Бо якщо б я читала і орієнтувалася чисто по нотах, то тоді цей аромат він би був вау. А так це просто медичне какао якесь. Дуже алкогольне медичне какао. Так, давайте зараз про какаові аромати. Я, е, я та людина, яка використала сто мілілітрів Chocolate Greedy від, від Montale. І мені він дуже подобався. Я насолоджувалась кожною краплею цього аромату. Потім, я так думаю, через те, що пере... був передоз все ж таки цим ароматом, я якось відійшла від таких дуже яскраво какаових або шоколадних ароматів. Вони мені якось не, нра... не нравляться наразі. Я не виключаю того, що пройде якийсь час, і мені знов захочеться чогось такого, знаєте, дуже яскравого какавого, і я піду знову куплю собі сто мілілітрів Montale Chocolate Greedy, бо я, нам, як на мене, це дуже класний аромат. Насправді дуже класний, якщо ви хочете какао, какао, печиво, шоколад, все таке класне, смачне, то вам потрібно тоді звернути увагу на такий аромат. Е, що ще хочу сказати? Значить, е, я вам зараз покажу аромати, яких у мене фізично, у мене їх нема, у мене пробники, але вони якраз підходять по територію от таких ось ароматів. Перше, Chabaud. Chabaud – це у нас е, молоко з шоколадом. Молоко з шоколадом, Chabaud, дуже класний аромат, яскравий аромат. Тут у нас шоколад і, і молоко. Дуже все красиво, дуже все якісно. Але так, знаєте, просто шоколад з молоком. Ось і все. Вам таке подобається? Купуйте. Він дуже непоганий аромат, якщо вам хочеться просто, знаєте, шоколадне з молочком. Я вам зараз навіть прочитаю, що тут у нас за ноти. А ноти у нас тут е, цікаві. У нас тут темний шоколад, шоколад, молоко, ваніль і жасмін. Дуже красивий аромат, насправді. Для мене це наразі too much, але він дуже класний і він недорогий. Потім Інший. Але тут більш, знаєте, більш така гурманіка, дуже-дуже яскрава гурманіка. Це у нас Coreterno. Coreterno від е, Mystic Sugar від Coreterno. Ось такий пробник. І тут у нас є і ананас, і апельсин, і тонка, і какао, кардамон, ваніль, і імбір. Все таке, все дуже яскраво, все дуже класно, все дуже смачно. Я користувалася цим ароматом, я його тестувала. Він мені сподобався, але також наразі для мене це дуже, це дуже яскраво, дуже яскравий гурманський аромат. Я зараз таким не хочу користуватися, я хочу користуватися більш чимось таким витонченим, щоб була гурманика, але щоб вона була більш красива. Тут прям така спрямована гурманіка, все так, так яскраво, ось вам гурман, ось вам, ось вам фрукта, ось вам фруктонеза, ось вам шоколад, користуйтеся. Ще один аромат, і тут це просто, це найяскравіший, бо тут все, тут, тут є все. Це у нас теж пробник від Lorenzo Pazzaglia, і це Sugar Kisses. Ем, тут у нас є ем, молоко, франджипані, геліотроп, ем, апельсин, ваніль, шоколад, кокос, е, тонка, е, потім у нас тут є карамель, е, карамель, оця така жевательна карамель, шоколад, е, ні, brown sugar, це не шоколад, це, це коричневий тростниковий цукор. Потім у нас тут є ром, багато всього, дуже яскраво, дуже їстівний аромат, гурманський сто відсотків, але для мене це теж, ну, too much. Ось просто один пшик цього і таке, таке враження, що ви десь тиждень провели в, в якомусь закладі, де готують, виготовляють і е, всілякі там е, ласощі, і шоколад, і якісь там, я не знаю, торти, щось таке, і якісь е, тістечка, все отаке. Дуже яскраво, але для мене це наразі too much. Е, зараз я вам ще про один аромат покажу, якщо у вас є е, Bottega Verde, у них раніше, раніше колись був аромат Coccoloso. Ось у мене він ще є. Я колись його дуже-дуже любила. І зараз також це для мене too much, але все ж може ще і е, змінитися.
Так ось, наразі цього аромату нема, але десь восени, а вони випустили чотири аромати, і там є шоколадний аромат. І він ось такий. Це такий аромат, просто перевипущений. Він так і називається, мені здається, шоколад чи щось таке. Дуже класний, дуже-дуже класний, дуже недорогий аромат. Ну, а наразі ми повертаємось до моїх же ж е, шоколадних ароматів, де є шоколад, але він не такий прям яскравий, такий трішки він менш е, помітний. Це якраз те, що мені дуже-дуже подобається. І всі ці аромати, я перед тим, як робити це відео, я протестувала, де їх можна купити. Їх можна купити, із, якщо у вас є там якісь сайти з дискаунтерами, тобто там, де є е, знижки, на знижках оці аромати, вони всі є. Розпочинаю з аромату, який називається Angel Muse. Angel Muse від е, Mugler. Це у мене Eau de Parfum. Ще є Eau de Toilette. Він такий рожевенький Eau de Toilette, і я не про нього, я про Eau de Parfum. Тут у нас пачулі, і тут у нас шоколадна така помазюка на хліб. Ну, типу як нутелла, знаєте. Розпочинається цей аромат дуже яскраво, дуже так кисленько, дуже красиво. Потім оця нутелла, ветивер та пачулі. Мені дуже подобається, коли є шоколад і коли є пачулі. Як на мене, саме шоколад і пачулі, він, оце, оце, оце комбо, воно робить шоколадні аромати більш витонченими, більш такими красивими, більш е, е, виходять з території е, шоколадні аромати, моноаромати для дівчинок і заходять в територію більш витончених і красивих ароматів е, жіночих. Е, ось. Дуже класна штука, дуже-дуже красивий, красивий ем, аромат. Потім ще один аромат, і я розумію, що багато людей, я теж, його, я його не купила як шоколадний аромат, я його принципово, я його, е, принципово я його купила, е, ні, не принципово, в першу чергу, я його купила як аромат білоквітковий. Але, але тут є і дуже-дуже красива, дуже яскрава, дуже красива нота какао. Кароліна Геррера. Це, це Кароліна Геррера, і тут у нас просто good girl, класичний good girl. І тут у нас є мигдаль, тут у нас є кава, цитруси, тубероза, жасмін, апельсиновий цвіт, тонка, какао, ваніль, праліна. Тут у нас є потім пачулі, те, що мені подобається. Тобто для мене це цитрусово-білоквітковий аромат, але тут дуже-дуже яскрава нота шоколаду. І коли вона приходить, вона приходить і вона стоїть, і стоїть, і стоїть, і вона на вас сидить, і вона на вас триває, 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 триває. Дуже, дуже класний аромат. Мені він дуже подобається, і ця шоколадна нота, вона прям, ну, така дуже класна, витончена. Не шоколад, оце як, Chocolate Greedy, або ось оцей, що там прям шоколад і все, і ви нічого не відчуваєте, ніякого екшена в ароматі нема. А тут є, тут є, класно, він так змінюється, дуже-дуже красивий. Ще один аромат, і як на мене, це найкращий мій аромат шоколадний. Це лімітований е, флакон, лімітована е, штука, але він є, його можна знайти і дуже по недорогим цінам. Тут у нас персик, фрезія, османтус, лабданум і какао. Чому я кажу, що він <laughs> найкращий? Бо тут какао, знаєте, ось ви взяли цей аромат, і какао прям воно відчувається, незважаючи на те, що какао тут у нас в базі, воно відчувається прям з старта. Старт і какаовий, квітково-какаовий старт, дуже красивий аромат, але тут ще є одна дуже-дуже класна річ, дуже цікава річ. Тут є у нас лабданум. Лабданум дає цьому аромату такий трішечки підкопчений. Дуже смачний, все нормально, ніяких там копчених реберців нема, нічого такого. Копчений такий а, шоколадний запах, дуже класний, м-м, просто супер. Супер-супер класний аромат е, оцей. І е, останній аромат, який у мене є, насправді це аромат, який е, я відчуваю тут трішечки якусь таку алкогольну базу. Не знаю чому. Е, в нотах не написано, що тут є алкоголь, але він є. Це у нас Lady Million Prive від Paco Rabanne. І тут у нас є ноти дерева, потім е, білі квіти, ваніль, малина, геліотроп, какао, е, пачулі і мед. Ось, що у нас є в цьому ароматі. Я відчуваю тут алкогольну ноту прям спочатку, але потім, коли я наношу цей аромат на себе і проходить, ну десь, ну так, знаєте, хвилин двадцять, приходить оцей какао, какаова нота, і вона залишається. Дуже красивий. І ось наразі мені дуже подобаються якраз от такі аромати, не какао, знаєте, прям спрямоване на вас какао, або моноаромати какао, або шоколада, а, а, а щось таке, знаєте, де какао воно є, але аромат не про какао, але какао є, і воно дуже яскраве. Тобто наразі, наразі саме, саме такі аромати мені дуже подобаються. Це не означає, що мені будуть і надалі тільки ці аромати подобатися. Може, завтра щось таке раз тут повернеться, і, і е, я захочу собі купити Chocolate Greedy або цей Chabaud, а чому ні? Дуже класна, дуже класна річ, недорога. І про гурманські аромати там у них ще є інші, теж дуже-дуже цікаві. Я, наприклад, на Esxence тестувала навіть їх тірамісу. Мені здається, дуже класний був. Ось.
Ось і всі, всі мої аромати е, шоколадні, какавові. Напишіть мені, будь ласка, чи вам вони подобаються, чи ви знаєте ці аромати, як вони вам. Я з вами, я вам е, кажу до зустрічі. Е, з вами ми побачимось у середу. Дякую вам за вашу увагу. І так, е, все, всі-всі-всі аромати я підпишу, все буде написано внизу, так що не треба нічого запам'ятовувати. Па-па!